Кандидат у президенти від Республіканської партії Дональд Трамп порівняв свою зовнішність із зовнішністю Камали Харріс. Кажуть, що його суперниця від Демократичної партії має перевагу через свою привабливість, сказав 78-річний чоловік під час передвиборчої кампанії в штаті Пенсільванія, додавши: «Я виглядаю набагато краще, ніж вона. Думаю, я виглядаю краще, ніж Камала». Трамп прокоментував сміх демократа, сказавши, що це був сміх божевільної. Це не перший випадок, коли республіканець звертається до зовнішності Харріс або нападає на жінок таким чином. У минулому він частіше використовував слово «божевільний» стосовно політиків протилежної сторони, наприклад, у 2016 році щодо кандидата у президенти від Демократичної партії Хілларі Клінтон у тодішній виборчій кампанії.